Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити квіточку із ось такого звичайного пластиліну, не повітряного, звичайного. Для цього нам знадобиться е, ось такий білий пластилін, червоний або любого іншого кольору. Отже, починаємо. Спочатку із білого пластиліну ми катаємо кулечку. Ось таку круглесеньку кулечку, як ми надуваємо. <laughs> Є. Коли ми скатали кулечку, то ми можемо приступати вже ліпити. Хм, що б нам зліпити? Може, не квіточку? Хм. Може, мишку? Так, давайте зліпимо мишку. Або пандочку. Пандочку. Червоний ми відкладаємо. Далі ось така кулечка. Далі ми беремо чорний, або який ви там собі надумали. Приплюскуємо трошки білий кружечок. І починаємо катати ось такі малесенькі кулечки. І приліплювати їх до нашого кружечку. Ось так. І далі беремо ще шматочок білого і робимо ось такі зрачки. Є. Далі ми беремо ще чорний і ліпимо вушка для панди. Ось так. Далі ми беремо ще чорний або рожевий і червоний. Я краще візьму чорний. І зліпимо їй невеличкий носик, тому що пандочка також хоче дихати, як ми всі.
Да, дай розвідати.
Далі ми беремо ще трошки побільшого чорного.
Кон, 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 най.
Так, є, ми катаємо ось таку ковбаску і трошечки її згинаємо. Ми приліплюємо це до голови пандочки. Далі ми катаємо із білого Ми кружечок, великий кружечок, бо це ж панда кунг-фу буде. <laughs> Він карате любить займатися і їсти пельмені. Або що він там любить їсти, вареники. Напишіть в коментарі. Ось такий животик. І далі ще ми ліпимо внизу малесенькі лапки.
Будь ласка, рот. Taisia!
Коли зліпили лапки у пандочки, то ми вже катаємо із зеленого стебельочок. Це буде у нас як бан, бамбук. Хто знає таке печиво бамбук, то напишіть в коментарі. Катаємо ось таку ковбаску і приліплюємо її до нашої пандочки. Ну ось і наша пандочка ось так вийшла. Всім пока! Краще ще їй зліпити позначку, що це дівчинка. Я хочу, наприклад, їй зробити бантик маленький. Якщо також хочете зліпити бантик, то це дуже просто. Робіть два великих кола і одне маленьке і зліплюйте їх ось так. Подвойні. А знаєте що? Я придумала. Із цього зеленого я краще візьму на
Нафіг колбаса.
фі- фіоле, е, червоне сердечко я хочу зробити. Спочатку ми катаємо кульку, притискаємо ось таке коло
Там одна із хоча б один.
і починаємо робити ось так. Ось таке сердечко. У моєї пандочки буде ось так. І ще на оці білі штучки ми додаємо трошечки чорного, бо це будуть такі у нас зрачки. Ні, ну не буде ж це така панда-лякалка для діток.
Я сюди за шашликами.
У мене ось така пандочка весела вийшла. Всім па-па! Пандочка передає вам сердечко. Ось така в нас пандочка вийшла. Я вас люблю, передаю вам сердечко. Ви чули, що говорить панда? Поставте лайк, і я е, вам дам сердечко. І я буду вас любити. Ви чули? Тому давайте, ставте лайки. Всім бувайте!